Але я можу розказати про інші речі, які я так само розказую своїм журналістам, які вони не дуже добре знають. Я не знаю, як часто ви користуєтеся таким, такою річчю, як я вже переходжу до другої частини, як шукати в інтернеті. Як часто ви користуєтеся таким ресурсом, як Google Translate? А які мови перекладаєте?
Українську, російську.
Так, а дивіться.
Англійською. З англійської.
А він дозволяє робити неймовірні речі, насправді. Бо якщо ви хочете дізнатися, давайте спробуємо знайти інтерв'ю Басеску в оригіналі. Ой. Тобто, якщо ви хочете прочитати Басейни Києва. Якщо ви хочете прочитати його інтерв'ю румунською мовою, то Google Translate вам дозволяє перекласти навіть цілий веб-ресурс. А... Ладно, не буду його шукати, бо це з таким інтернетом буде довго. Тобто він не просто перекладає, я думаю, що ви використовуєте оцим ось віконцем, да? Тобто коли ви вставляєте сюди і перекласти.
Угу.
Наприклад, якщо ви хочете почитати, якби я знала, яка це мова, зараз спробуємо знайти. Але сьогодні мій день народження, це була гінді. Якщо ви знайдете, якщо ви сюди вставите, наприклад, там Кремлін точка ру, і да, ясно. Я маю на увазі саме назва, назву ресурсу, да, визначена мова російська, перекласти українською. То ви зараз отримуєте сайт президента Росії в перекладі української мови прямо на вашу сторінку. Якщо це буде сайт першого секретаря Компартії Китаю, то, бачите, президент Росії. Візити, телеграми, фото, відео, аудіо. Тобто все, що ви хочете, ви отримаєте там російською мовою. Е, да, українською мовою. Е, як воно може називатися? Адміністрація президента, мабуть, да? Якщо ви бачите, коли я ж набираю в пошук, то а, я абсолютно не звертаю увагу на регістр. Google абсолютно нечутливий до регістрів. Е, тобто велика буква, маленька буква все одно будуть читати однаково. Е, він настроєний таким чином, що от я набираю в Україні сторінки російською і українською мовою. Вони будуть спочатку видавати українські, потім російські сторінки. Якщо ви будете при цьому в Росії, спочатку будуть російські, потім інші кириличні. Якщо ви будете в Німеччині, то ви будете спочатку отримувати німецькі сторінки е, німецькою мовою. Я намагаюся, зараз я спробую знайти якусь сторінку.
Да, да. Хто знає якісь румунські слова, як пишуться? Окей, ладно, зараз попробуємо там...
Наче якісь посилання.
А...
Румунське? Румунську мову. Это вірші, слова пісень Ротару.
Да.
<laughs> Примаваре, там іще якісь. Кажу, слова пісень Ротару, це буде румунська мова.
Тобто от ви, наприклад, хочете знайти французьку сторінку Ніколя Саркозі, да, і ви бачите, я копіюю його ім'я е, французькою, я вставляю це в пошук, і я виходжу на франкомовні ресурси, да, тобто, наприклад, на це англомовна Вікіпедія, а може і ні.
Чого?
Ну, ми зараз подивимося, це, по-моєму, угорська мова. І якщо я цю адресу угорською мовою, знову ж таки, повертаючись, вставляю в пошук Google, то я угорську мову отримую в українському перекладі. Прям всю сторінку. Зрозуміло, що цей переклад не такий ідеальний, як той вірш, про який ви згадували, але принаймні ви, якщо, принаймні ви зможете прочитати, про що йдеться, і зрозуміти, підключивши трошки фантазію, зрозуміти, що пишуть там угорці про Ніколя Саркозі, да? Або що пишуть на його сайті про нього. Я, я також дуже орієнтую наших журналістів на те, щоб вони це робили, і якщо, наприклад, їм потрібна фотографія Ніколя Саркозі, то вони не купували їх в інформаційних агентствах, вони брали з офіційних ресурсів, тобто з французьких, у них чудово працює прес-служба, у них є фото і відеозйомка звідти, і, в принципі, якщо це моніторити, то все можна використовувати в своїй роботі. Ми дуже робимо велику ставку на міжнародні новини, і ми цього, цього контенту, та, як ми кажемо, я вже навіть забула, як це українською мовою називається, а, цих матеріалів отримуємо багато. Насправді це дуже цікаво, та, бо якщо взяти історію з тим самим Басеску, коли ми пере, а, переклали це інтерв'ю, тобто ми зрозуміли, що саме журналіст спровокував його на таку відповідь, бо він в нього запитав, а, а як ви ставитесь до того, що через двадцять п'ять років Молдова буде в складі Румунії, і він відповів, що я, типу, не заперечую. Да? І з цього я не заперечую, всі вибудували міжнародний чудовий скандал. Тому дуже важливо отримувати інформацію не з російських джерел, а саме з першоджерел, і це теж одне з того, на що я орієнтую журналістів. Якщо ми повернемося до Google і до пошуку, то е, тут, мабуть, видно гірше, але я сподіваюся, що ви побачите. Е, я навчалась на спеціальних курсах в Києво-Могилянській академії, нам викладали західні тренери, які є викладачами в вузах Іспанії, Британії, в школі бі бі сі, в Америці. І ем, вони значно е, Більше розказують про Google, навіть ніж ми це використовуємо і знаємо в Україні. І м, на сторінці англомовній Google є чудовий такий е, гід, да, така інструкція по користуванню пошуком. А і хто читає англійською, ви можете забити ось фразу Google Guide в Google, да, і він, вона, вона вам видасть. А хто не читає англійською, можна скористатися, я можу розіслати це на електронну пошту, або можна на моєму scorecam livejournal крапка com зайти і скопіювати. А, як працює Google. А, викладачі з ка пе і, я думаю, це дуже добре знають, бо фактично...
У нас був тренінг пошуковця із мет, із мети, тому він трошки розповідав про пошуковий.
Так. А, то розказали, да? Тобто, що фактично це робот, і він як робот тупий. І ви, мабуть, інколи самі знаєте, що задаєш, питаєш, наче такі очевидні речі, а знаходить не те. Шукає він по ключових словах. А, це все розказував, так, тренер з мети. І розказував, що в Гуглі є калькулятор, що є... Так, тобто все ви це знаєте, і, в принципі, він вам роз...
Ні, цього не розповідав.
не розповідав?
Ні, ні. Ні.
Тоді не розповідав, ні?
Ні.
Тобто, якщо ви в Гуглі напишете один плюс два, можливо, ви шукали канал, або два плюс два, да? Ви шукали канал два плюс два, а він вам напише дорівнює чотири. У нього автоматично включиться калькулятор, бо він так запрограмований. І ви можете просто знати, заходите в пошуковий Google, написали три тисячі п'ятсот, там, плюс там щось, якщо ви рахуєте, воно вас зразу викине на сторінку калькулятор, вам її не потрібно буде шукати ніде в іншому місці. Е, якщо ви хочете знайти якусь інформацію е, на конкретному сайті, то вам потрібно написати фразу, е, наприклад, що там, Кучма, зараз переключу мову, Кучма, але всі матеріали про Кучму ви хочете дізнатись не будь-де, а тільки з Української правди. Тоді ви пишете таку фразу, що in site, там, правда крапка ком крапка ю а. Без пробілу, без нічого, саме в такому вигляді, як я написала. І він вам видасть тільки статті а, з Української правди. Да? Тобто в, в останнє, бачите, це пов'язано було з скандалом з блогів, з усієї Української правди. Ви можете написати, наприклад, Кучму пошукати тільки в блогах. Ось взяти, скопіювати оцю ось частину сайту. Якщо в мене це вдасться. Або конкретного автора в блогу. Inside blogs правда крапка ком крапка ю а. Якщо я правильно скопіювала. Зараз. Неправильно.
От, з Кучма тільки на блогах Української правди. А, ну, навіщо це потрібно, мабуть, очевидно, але я проговорю, що ви часто стикаєтесь з тому, що коли ви просто шукаєте в пошуковику, ви знаходите, ви точно знаєте, що цей текст є, але ви його не можете знайти. Чим більш конкретні умови пошуку ви задасте, тим легше ви знайдете. А мені, наприклад, цей ресурс є дуже корисним, коли я шукаю якогось викладача в якомусь з університетах. На жаль, сайти університетів є дуже заплутаними, то я просто пишу, що інсайт університету такого, то прізвище таке, то і дуже легко знаходжу саме те, що мені потрібно. А, ну, реально стикалася, шукала там в аграрному університеті Дніпропетровському наших політиків, які працюють там викладачами, і, і знаходить все чудово. Потім, що ще є корисного в пошуку? Ем, думаю, що це вам буде корисно, так? Що, наприклад, якщо ви напишете е, файл тип, так? Якщо ви напишете от фразу замість inside, а потім ще напишете файл тип пі ді еф, так? То вам знайде тільки сайт, сайти пі ді еф. А якщо ви напишете ей ві, то це буде, ем, да, я розумію, що важко, але ем, ну от, ви хочете там саме презентацію чиюсь знайти, да? Кучма в пі ді еф. Подивимось, чи є він. От, і тут ви знайдете, чому це я показую вам, що це дуже зручно науковцям, бо, як правило, всі монографії або там автореферати, або там просто реферати, вони саме в пі ді еф-файлі, і Google пі ді еф-файли шукає дуже погано. А в такому випадку ви зможете відфільтрувати всі решту ресурсів, крім саме пі ді еф-файлів. Або якщо ви поставите інший формат сайту, там, наприклад, doc, тобто документ Word, або там ей ві, ну, є багато дуже варіантів, то, або ем пе три, якщо ви шукаєте пісні, то зараз ми ем пе три можемо попробувати, цікаво, чи є. Думаю, що є щось. От. Що пісні про Кучму. Ні, бачите. Щось не те в нього спитав. От.
Ви ж не толстоухов,
Е... <laughs> Зараз попробуємо. А відео? Не хоче теж.
Реклама.
А, це значить, що це не значить, що немає Кучми на відео або Кучми в таких форматах. Це значить, що файл називається, може називатися якось інакше. Пошукай воно тільки по імені файлу.
А якщо латинкою?
Пробуй. Ні, не хоче.
Щось десь б'є. Я думаю, що є файл. От, так само, да, можна робити там спеціалізовані інформаційні запити. Я коротко вже пройдусь, не буду показувати приклад. Якщо ви напишете book, як правило, Google, звичайно, розуміє англійську мову, його зараз перекладають на російську, тому скоро можна буде записати слово там книжка, да, або там визначення, або там телефонна книжка, то воно вас буде викидати. Але зараз треба користуватися все-таки англійськими словами, бо російськими значно вищі можливості пошуку. Ну, наприклад, якщо ви напишете слово, фразу там define, тобто визначи англійською, що це, там, наприклад, define podcast, то ви дасть саме всі сторінки зі словників з визначенням цього слова. Якщо ви напишете, наприклад, phone book, тобто телефонна книга Берлін, то ви знайдете всі телефони в Берліні. Це теж потрібно в журналістській роботі, бо якщо ви плануєте відрядження, наприклад, там до могили, а, ні, це Мюнхен. А, не знаю, що там в могилі, що там може бути в Берліні, там просто туристичну якусь екскурсію, шукаєте собі е, телефон музею, то в всіх телефонних книгах Берліна вже ці назви, ви, ви зможете знайти конкретний потрібний вам а, музей. Да? Якщо ви напишете R P phone book, то ви навіть зможете знайти е, телефон там, ну тут стоїть приклад як Меркель. В Movie ви знайдете анонси фільмів, Stocks знайдете торги, Weather погоду е, і так далі. Якщо ви напишете, так, ну це вже така менше, якщо ви напишете фразу автор, то буде шукати, але це стосується тільки Google Group, будете шукати, буде шукати конкретний автор в Google Group.